В Україні продовжують відзначати рік митрополита Андрея Шептицького. Відтак в Івано-Франківському муздрамтеатрі відбулася урочиста академія, присвячена 150-літтю від дня народження цього видатного духовного і громадського діяча.
Українці не мали своєї державності, і він був цим державотворцем. Він старався про мову, він старався про обряд український, про календар церковний, про будівництво наших храмів, будування наших шкіл, щоб українське слово, українська мова, українська культура це була в нашому народі. І одне з тих, що Галичина залишалася і говорить по сьогодні українською мовою, це є надбання митрополита Андрея.
Нагадаємо, цього року в Івано-Франківську відбувся синод єпископів Української греко-католицької церкви, присвячений митрополиту. Також у центрі міста відкрили пам'ятник Андрею Шептицькому.